Мене ніхто не покликав на вечірку. А чого? А чого? Я сам прийду. Хе-хе-хе. Тікайте, дурні люди, я все одно вас знайду. Я прийшов за вами. Ну що ж, всім здорово, братва, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Охота на людей. А якщо бути точним, монстри SCP. Ми продовжуємо з вами знімати тематику монстри SCP. Граємо в гру про Джейсона Вурхіса, братва. Сьогодні ми з вами граємо за такого персонажа, як я вже і сказав, як Джейсон Вурхіз, братва. Цей персонаж вважається безсмертним, в його здібності входить телепортуватися. В нього йде маска на лиці, тому його справжнього лиця ніхто ніколи не бачив. Коротко і ясно, це маньяк, який вбиває людей. І сьогодні ми будемо тими самими маньяками. Ну а ви не забувайте, повторюю ще раз, прожимати лайк і підписуватися. А ми продовжуємо шукати жертв. І це остання, братва, гра по хорорах. Остання гра по темі хорори. Погнали! Ми шукаємо, братва, наступних жертв. Хай не думають, що втічуть від мене. Дівчинко, ходи до мене. Ха-ха-ха. Я тебе відчуваю. Ходи до мене, я тебе просто вб'ю. Ходи до мене.
Так, він знаходиться в хаті. В цьому домі. Ну що ж, друже, я йду по тебе. Раз, два і третій раз. Фінальний. Ну що, ходи до мене. А, беремо ножики і погнали ножиками, стрілами в нього кидати. А, братва, він, походу, просік, що в мене є стріли. Ну ладно, біжимо за ним. Не ламай мені машину, я її сам купляв за свої гроші. Аж за $100 її купляв. <laughs> Ладно, друже, пора з тобою закінчуватися. Телепортуюсь до тебе і погнали. Джейсон Вурхіз, братва, має таку саму способність, як і Слендермен. Він може телепортуватися. І сьогодні ми вже не раз цим, так сказати, цією функцією користувалися і ще не раз будемо користуватися. В натурі полезна фішка, полезна функція. Тому хто хоче пограти за Джейсона Вурхіза, короче, хто хоче пограти за Джейсона Вурхіса, хакайте цю фішечку і погнали. Мінус ще один, залишилося ще 4. Ну що ж, діти, йдіть до мене. Ха-ха-ха. Він то сам по собі не швидкий, цей Джейсон Вурхіс, але телепорт. Телепорт — це хороша штука. Це то точно.
Так, ну що ж, і остання, передостання жертва на сьогодні. Дві дівчини. Ходіть сюди. На! А, один хлопець. І ще одна дівчина. Ага, один хлопець, два хлопця і дві дівчини. Все, і тепер точно, дві дівчини. Сюди. Бачите, він по мені стріляє, мені взагалі пофіг. Так як Джейсон Вурхіз безсмертний. Ха-ха. Дурне воно. І остання жертва. І остання жертва. Так. Остання. Ха-ха-ха. Ходи до мене, маленька жертва. Так. Прощай. Ну що, до побачення. На. Не треба зв'язуватися з Джейсоном Вурхісом. Ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго і Джейсон Вурхіс. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Давайте до 1 грудня, до зими, братва, залишилося ще 9 днів. Давайте ми з вами зробимо 1400 1430 підписників. Ну а до 19 грудня, до мого день народження, братва, хто пам'ятає, у мене день народження, може, зробимо 1450 підписників. Ну і до Нового року, до 1 січня, це ще більше місяця. Давайте 1500 підписників, братва, зробимо. Я в вас вірю, думаю, у вас все вийде. Ну а я в свою чергу буду для вас теж подарунки підготовлювати, які поки що не буду казати, це буде сюрпризом. Ну і, братва, все. З вас підписка, все в ваших руках, з мене подарунки. Я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, до речі, як вам Джейсон Вурхіс як персонаж, подобається вам чи ні, чи хотіли б ви за нього грати, чи ні, і чи знімати мені далі по ньому відео, чи ні. Все буду читати, все буду учитувати, на все буду відповідати. Все, я вам дякую. А Джейсон Вурхіс погнав шукати нових жертв. Всім пока-пока-пока. Пока.